Так, добре. Я відразу про себе. У мене є така вада. Коли поруч зі мною хтось засмучений, мені відразу хочеться його заспокоїти. От постійно. До мене якось приїхав друг зі своєю дівчиною, вже колишньою, але вони приїхали, і вона мені з порогу каже: уявляєш, ми тільки що їхали до тебе, я йому кажу, диви, тобі зі мною дуже фартануло. По-перше, я сама заробляю, смачно готую, круто сосу. І він такий, що? Я такий, круто сосу. Він такий, що? Вона каже, мені було б не так прикро, якби він сказав, що я погано готую. Я дивлюсь, вона засмучена, кажу, та ти круто сосеш. І він такий, що нахуй? Я думаю, я міг би вам пояснити, що, типу, якби ти це робила погано, він би тобі про це сказав. А думаю такий, та нахуй, розкажу на стендапі. Погано, да, погано робить мінет. Чоловіки, поаплодуйте, кому погано робили мінет. Є, да. Іноді буває, да, я розумію. Це для досвіду. Це, типу, як іноді подивитись хуйовий фільм. Він має бути, для порівняння. Бачите, небагато оплесків, але ви чули оплески, вони як переможці, да? Бо для чоловіків, і вона цього не усвідомила, бо для чоловіків будь-який мінет – це мінет. Поганий, непоганий – це перемога. Навіть якщо твій член став менший, навіть якщо в твого члена ПТСР, ти такий, ну вона навчиться. Я ніколи не робив мінет, і я не планую. Але мені здається, якби робив, я б робив класно. Як для себе. Я б робив мінет на характер. Дівчата, ви розумієте, да, про який мінет я кажу? Є класика, 5-10 хвилин, мінет, мінетики, що кажу, да? А я про це, мінет на характер. Коли ти такий, ну, ми другий раз трахаємось, я навряд чи кончу. І вона така, дала його сюди, блядь. Це мій бій. І ми, чоловіки, не можемо імітувати оргазм. Я не можу сказати, я кінчив, вона скаже, де. Тому що ми робимо? Заради кохання, наголошую, заради кохання, дівчата. Ми закриваємо очі і підтягуємо картотеку. Афроамериканка спорна. А ну, давай сюди. Отой перший секс, давай сюди. А ну, перемішайтесь. Кохаю тебе. Якось розповідав цей жарт на корпораті, і поруч сидів хлопець, він мене питає, після твоїх жартів люди не розлучаються? Я кажу, я не знаю. А потім, коли почав розповідати цей жарт в інших містах, я почав вдивлятись людей. І зазвичай це так. Спочатку всі сміються, а потім хлопці аплодують і такі, ну ти, блядь, гандон, поняв? Тому що дівчина або дружина дивиться йому в скроню, така, картотека? Тоже артистки. Типу ви не користуєтесь картотекою, да? Бред Пітт всіх уже трахнув. Так. <clears throat> Насправді, мінету треба більше приділяти уваги, не треба цим нехтувати, тому що по мінету можна багато чого зрозуміти. Можна зрозуміти плани дівчини на тебе, можна зрозуміти, чи це кохання, можна взагалі зрозуміти, це можливо, це буде подружжя. Тож, як по мінету зрозуміти плани дівчини на тебе? Якщо дівчина тобі робить мінет, скоріш за все, ти їй подобаєшся. Якщо вона отак робить яйцям, приймає рішення. Можливо, ви ще побачитесь пару разів точно. Да? Якщо вона сосе яйця, прям сосе яйця, це вже заявочка на серйозні стосунки. І, можливо, на одруження. Іноді буває так, ну, типу, дівчина робить тобі мінет, ти такий клас, сосе яйця, ти такий вау. І потім, так, неочікувано, язиком по анальному кольцу тобі хлопить, і такий, їбать, закохалась. Да, іноді треба пояснювати, бо я вважаю, що анальне кільце – це сама інтимна частина на тілі любої людини. Якщо там щось робить язик дівчини, скоріш за все, вона натякає на якесь інше колечко. Дівчата, якщо вам так робить хлопець після цього, він зрозумів ваш натяк. Він уже загуглив ювелірку, ахуєло цен, повертає тією ж монетою. Розповідаю цей жарт, мені він подобається, що він завжди ділить публіку з дівчат на дві частини. Перша частина дівчат, ви смієтесь після слова «закохалась». Вас небагато, але ви є клас, ви шарите клас. Є дівчата, котрі такі «фу». Ви також класні. Просто ви ще нікого не кохали по-справжньому. Хлопці, можливо, комусь сьогодні будуть доказувати кохання. Не дякуйте. Далі в мене є заява, невеличка, але заява, знову ж таки, до вас, дівчата. Дивіться, нам, чоловікам, не подобається, нам дуже не подобається, коли ви спльовуєте після мінету. Чуваки, могли б поаплодувати, я не тільки за себе жопу рву. Бля, сидять. Ну вам, да, подобається? Окей. Нам не подобається. По-перше, це ніби ви нас приймаєте, але не повністю. Розумієте? Коли ви набираєте повний рот еліксира кохання, саме так його називають в Instagram, я довіряю цьому істочнику, і біжите в ванну сплюнути, ми щиро сподіваємося, що ви підбігаєте до раковини і така: смакота. З ананасовим соком не наїбали. І включаєте воду, щоб ми не вирішили, що ви людожерка. У мене був цей момент зі своєю дружиною, був, але я не хотів сваритися, я просто почав дивитись багато інформації про це, кидати їй посилання. Виявляється, еліксир кохання, він дуже корисний. Він дуже корисний для шкіри, для зубів, для волосся. Якось вона з мене здобувала еліксир кохання. Я такий, дітка, зараз. І вона підіймає очі, така, слухай, в тебе ж зуб болів.
Будеш? Ну, я зараз кажу внятно, тоді в неї вже був повний рот, але я такий, чого? Вона скористалась моментом, така, фу. Я такий, блядь, з ананасовим соком не наїбали. Добре. Трохи про порно. Ніколи не думали, чому порно називають фільми для дорослих, якщо більшість переглядів накручують неповнолітні. Ну, це факт. Не? Порносайти попіклувались про те, щоб їх дивились тільки повнолітні. Да, оця служба безпеки, тобі є 18, ага. Якщо ти щира дитина ніколи не найобувала, тобі є 18, ні. Ну тоді не подрочиш, є. Плюс я не можу уявити цього типа, котрий, знаєте, ох, єбать, нарешті 18, блядь. Зараз як спущу ті бідони, блядь. Я з 13 років хожу вже, як ковбой, блядь, отак. Навіть якщо такий тип є, мені здається, що коли він вперше кінчить, його сперма наб'є йому їбало. Ще раніше, пам'ятаєте, дивишся з батьком фільм, да? Сидиш, дивишся з батьком фільм, по телеку з'являється червоний квадратик, і батя такий, піздуй спать. І ти такий, о, їбать, я не побачу сіську. Батя такий, піздуй, піздуй. Зараз у часи гаджетів, мені здається, це так. Ти, типу, дивишся з батьком фільм ввечері, з'являється червоний квадратик, батя піздуй спать, ти такий, фу, давай, блядь. Мені є 18. Добре, далі питання до всіх. Поаплодуйте, будь ласка, хто мастурбує. Да, є щирі люди, дякую вам, дякую, дякую, дякую. А всі інші такі, типу, він питає, хто зараз мастурбує? Come on, народ. Якби я помітив, що хтось мастурбує, не було б такого руки на стіл, блядь. Я б сказав дякую за комплімент. Я на сцені, ти дрочиш, вау. Не треба цього соромитись. Природа хоче, щоб ми мастурбували. Природа хоче, вона все для цього зробила. Дивіться, я не буду зараз на камеру. ПМ. Дивіться. Бачите? Блядь, не ось і не ось. Чотенько. Це можна зробити навіть ненавмисно. Іноді навіть не собі. Якщо пісюари поруч. Якби природа не хотіла, член, вагіна, вони б були б десь між лопаток. Ти приходиш такий, да блядь. Сука, казала мама, не сутулься, блядь. Що за хуйня? Ну давай. Не знаю, навіщо це природі, але я досліджую цей момент майже щодня. Да. Ще мені подобаються зараз часи, що я можу стояти на сцені і запитати, хто мастурбує, люди аплодують. Це класно. Бо в моєму дитинстві було так, типу, стоїш в колі друзів, да, і саме такий задіра. Що ти дрочиш? Ти такий, ні. Ну, в смысле, ні. Ви стоїте на вулиці, спілкуєтеся, він такий, що ти дрочиш? Ти такий, ні. Ответь на підара. І ти такий, отвечаю на підара, а ти? Він такий, ні, ні, я теж не дрочу, отвечаю. І фактично стоїть коло підарасів.
А зараз іноді я був на сцені якось також запитав, і аплодувала вся зала. Я себе відчув, як в мультикі «Панда Кунг-фу», коли він своїх знайшов. Пам'ятаєте? Я такий, єбать! Думав також почати аплодувати, а потім думав, ну зараз хтось вийде і такий, що ти, підар. Тож не треба цього соромитись. Так. Остання штука, да, не будемо про нормальне щось, да? Про театр. В Києві є еротичний театр. Я дізнався про нього від свого друга, він каже, є театр еротичний, я кажу, круто, що там, він такий, жопа, я такий, ну я йду. Але він каже, я був на виставі 18+, є ще вистава 21+. Я такий, я точно йду. Я придбав квиток, 400 гривень, ніхуя себе. Але от в день прем'єри стало страшно. Я просто подумав, ну 21+, це ж про вік, правильно? Не буде такого, що я прийду, такий квиток, вони такі, так, розмір. Я такий, 16, ну на 2 спізділ, 16. Ні-ні, чувак, диви, 21+, або у тебе, або в тобі. Страпоньте його. Я такий, ну, 400 гривень бабки. Я дуже переймався, що, знаєте, буде щось по типу, буду сидіти, дивитись виставу, і почнеться оця хуйня. Я такий, ну, блядь. Ну, що за перформанс? Да, насправді нічого цього не було. Ну, мається на увазі, вийшла жіночка на початку і каже, є декілька правил. Перше правило. Не можна показувати член. Чувак сразу встал і вийшов. Да? Така, не можна торкатись акторів. Ну, я говорю, ну я понял, это вот эта штука. Третє правило, не можна мастурбувати. Я встаю. Кажу, блядь, ну 400 гривень бабки. Дякую вам, народ, мене все, пока-пока.